Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітали Катруся і Андрійко. Давайте привітаємось з ними. Подивіться, вони нам принесли якісь фотографії, книжечки. Вам цікаво розглянути їх? Так, я думаю, Катруся і Андрійко із задоволенням нам їх покажуть. Діти, що зображено на картинці? Так, це магазин. А скажіть, будь ласка, як ще можна сказати? Так, магазин, крамниця або супермаркет. Нещодавно Андрійко і Катруся ходили до нового супермаркету. І, звичайно, найбільше їх зацікавив відділ з іграшками. Тому вони нам і принесли рекламу цього магазину. Діти, а яке нове слово ви почули від мене? Так, реклама. А що таке реклама? Реклама – це поширення відомостей про товари, послуги, щоб привернути увагу споживачів. Давайте разом з Катрусею та Андрійком завітаємо до цього супермаркету, а саме у відділ іграшок, і подивимось, що там є цікавого. Подивіться, як багато іграшок в магазині. Давайте розглянемо, які іграшки продаються в магазині. Будьте уважними, називайте іграшки українською мовою. Лялька, потяг, м'яч, дзига, барабан, пірамідка. Далі давайте пограємо у гру, якої іграшки не стало. Готові? Якої іграшки не стало? Так, барабану. Якої іграшки не стало? Так, потягу. Якої іграшки не стало? Так, пірамідки. Якої іграшки не стало? Так, ляльки. Молодці діти. Далі Катруся пропонує пограти у гру «Відгадай іграшку за описом». Зараз Катруся опише, яку вона іграшку хоче купити. А ви здогадайтесь, про яку іграшку саме йде мова. Ця іграшка різнокольорова, трикутної форми. Буває і велика, і мала.
Із пластмаси зроблена. На дотик вона тверда. Цю іграшку можна розбирати і збирати. Ви здогадалися, яку іграшку хоче купити Катруся? Так, Катруся хоче пірамідку. А яку ти іграшку хочеш купити у цьому магазині? Розкажи про неї, а я спробую здогадатися. Спочатку скажи, якого кольору твоя іграшка? Яку вона має форму? Вона велика чи маленька? З якого матеріалу вона зроблена? Можливо, вона дерев'яна, або паперова, або пластмасова. Яка на дотик твоя іграшка? Вона м'яка чи тверда? Розкажи, як ти граєшся своєю іграшкою? А на сьогодні наше заняття закінчується. Давайте подякуємо Катрусі і Андрійкові за таку цікаву подорож до супермаркету. До нових зустрічей, малята!